Ми вас всі тут вітаємо. Мене звати Андрій Стасів. Якщо ви можете побачити, я зі Стрия. Бачите, в Стрию були. Надіюся, що всі були в Стрию, правда? Ми раді, що нарешті в нас в Стрий завітала така класна команда стронгменів. Це ті богатирі наші, яких ми могли бачити колись, я пам'ятаю, в молодості, в дитинстві, бачив їх тільки по телевізорі. Ми раді, що в нас в Україні є найсильніші богатирі, найсильніші люди на планеті. І ми хочемо презентувати для вас фільм, дуже класний український фільм «Іван Сила», в якому знялися хлопці, який вказує на те, як треба досягати успіху в житті, як треба йти вперед. І хочу для вас сказати від нас всіх, що тільки в наполегливості, в постійному бажанні досягнути чогось можна досягнути успіхів. Треба тренуватися, тренуватися фізично, треба тренувати свій мозок, треба добре вчитися. Ну і тільки в такому випадку наполегливості можна досягнути класного результату. Так що я радий вітати в нас Стрию гостей наших. Це є силач Богатир Василь Вірастюк. Також вам коротко розкажу таку історію, коли я попав до Львова, коли я вчився у Львові, я ходив трошки в спортзал і бачив там дуже такого класного хлопця, який дуже показував великі результати. І тільки недавно я побачив цього хлопця на змаганнях, на великих таких серйозних змаганнях переможця, там чемпіонату, дуже сильний хлопець, це Володимир Рекша. Ну що, я би хотів передати пару слів хлопцям, які розкажуть коротко про цей фільм. Це дійсно дуже класний фільм. Приємного перегляду всім.
Дякую. Добрий вечір. Можна ми також присядемо? А то у нас ще двоє відео. То, видно, нам дали по два крісла на добу. Думали, що ми не помістимося. Вовчик, давай так от по центру сядемо. От. Так, щоб по-домашньому було. Ну, дійсно, ви кіно зараз подивитесь, я не знаю, можливо, хтось вже дивився кіно, можливо, хтось читав книжку. Бо я бачив, у деяких дітей книжки в руках були. Пригоди, неймовірні пригоди Івана Сили. Читав хтось книжку? Бо я особисто читав. Хто ще читав? Документальний?
Не вгадали. Ви знаєте, це одна з таких проблем, яку розкриває саме цей фільм про Івана Фірцака. Тому що дійсно цей фільм знятий про Івана Фірцака. І коли ми знімали цей фільм, також всі підходять і чують Іван, Іван. І зразу, що приходить людям на думку, Іван Піддубний. От, а насправді, ну, мабуть, ніхто і не знає, хто такий Іван Фірцак і де він взагалі народився. Можливо, хіба люди вже постарше. Тому що, наприклад, мій тато, коли ще був живий, він пам'ятав, тому що Іван Фірцак після того, коли у нього відбулася така блискавична кар'єра циркового силача, борця, чим він тільки не займався. Він приїхав в село, де він народився. Народився він на теперішній території Закарпаття, Іршавщина, село Білки, якщо хтось знає. Ось, там є музей Івана, там є пам'ятник, для якого, між іншим, я також позував. Ось для цього пам'ятника і відкривав, між іншим, пам'ятник також я. <clears throat> О, так я не про те. Я говорю про те, що Івана Фірцака, ну, в принципі, не знали, а не знали чому, тому що в часи радянської влади замовчували. Зараз, вибачте, мама дзвонить.
Я ще хотів додати два слова, поки хлопці там спілкуються з мамою. Мама – це найдорожче, що є, і сім'я. Хочу вам сказати, що це все дійство не відбулося би, якби не один молодий хлопчина, який подає дуже серйозні результати в спорті, в стронгмені, який тут зараз з нами, який допомагає нам організувати цю зустріч, цей показ фільму. Це хороший стронгмен. Я надіюся, що це буде третій найсильніший стронгмен з України після цих двох хлопців. Це Юрій Огуновський. Юра, запрошую. Ну, вже третє віп-місце хай буде так.
Четверте, можливо, хтось по зальоту буде якраз проїжджати, тут же у вас міжнародна траса, Київ-Чоп. Можливо, хтось побачить плакат десь на одній з заправок, правильно? Так от, до чого я вів, що Івана Фірцака не знали, тому що в часи Радянського Союзу просто вирішили забути про таку легендарну людину, яку, між іншим, нагороджувала на ті часи сама королева Англії і вручила йому золотий пояс, усіяний дорогоцінним камінням, і золотий шлем, між іншим, який прибрали до рук НКВДисти, коли були тут, коли були на Ще, будь ласка, запитання. О, бачите, дуже цікаве запитання. Як я вже говорив, от відповідав тільки що от мужчині, що фільм був відзнятий, робота над фільмом йшла, тривала в 2012 році. Ну, я ж вас веду, потихеньку веду, для того, щоб ви все знали, всю історію створення фільму. Прем'єра фільму відбулася у 2013 році. Я вже казав, що <clears throat> фактично не було виділено грошей такою компанією, як Держкіно, я не знаю, чи це міністерство, ну, Держкіно, одним словом. Ті, хто виділяли гроші на створення фільму, вони <laughs> забули виділити на рекламу фільму. Тому за рахунок якихось власних знайомств з бізнесовими структурами, за допомогою Віктора Андрієнка, про якого ми вже сьогодні згадували, який грає одного з негативних героїв в фільмі «Фіксу». Віктор Андрієнко, крім того, що він був актором, він ще й був сценаристом цього фільму, співсценаристом. І він також був співрежисером цього фільму. Тобто, розумієте, так суміщав три таких роботи. Ось. І ми після того, коли відбулася прем'єра в самому Києві, через 3 дня ми сідаємо з Віктором Андрієнком в поїзд і їдемо фактично по всім регіонам України. Ми побували з фільмом у всіх обласних центрах України. Ми були у Львові. Називається, рекламу, знаєте, і хай весь світ почекає.
Дякую.
Ми були у Львові, ми були в Тернополі, ну, я говорю, ми об'їхали все. На жаль, в Стрию ми не були. Так само ми були і на Сході, ми були і в Криму, тоді все було нормально. Так що об'їздили ми всю Україну, всюди цей фільм побачили. Ось так. Так що ще раз повторюся, фактично своїми силами ось, поїздили з прем'єрою, тому що ну, от Віктор Андрієнко взагалі настільки перейнявся фільмом, розумієте, він через себе пропустив спочатку книжку прочитану, потім зібрав всю історію про Івана Фірцака, всі ось ці моменти, пропустив через себе сценарій, ще й потім пережив цю зйомку, пробувши режисером. Тому настільки перейнявся, ви самі потім скажете свою думку, скажете, наскільки фільм получився Душевним і таким, знаєте, фільмом, фільм, який заставляє подумати, насправді. Фільм, ще раз повторюся, який можна сміливо дивитися всією сім'єю, дивитися дітям. Як <laughs> сказав молодший син мого старшого брата, вийшов після фільму і каже, це перший фільм за останні роки, який я подивився, нікого насильно не вбили. Розумієте? Тобто фільм добрий. Дивіться на здоров'я.
Сфоткатись.
Давайте ви готуйте запитання, я підходжу.
А що цікавіше, книжка чи фільм?
А ви книжку читали? Не читали? Там всього максимум 4-5 малюнків в книжці. Тому фільм, напевно, цікавіше дивитися, знаєте, там не треба напрягати голову, просто сидиш собі, кайфуєш, дивишся. От. Але насправді книжку також цікаво прочитати, тому що є декілька моментів, які не ввійшли, наприклад, в фільм, які можете прочитати тільки в книжці. Тому не можу вам сказати однозначно, що краще. А крім того, що нам наші діти взагалі останнім часом дуже мало почали читати літератури. Тому подивитесь фільм, прийдете і за літо ви маєте от стільки часу, щоб прочитати книжку до кінця. Будь ласка, хтось тут руку ще піднімав. Про Яценюка хочете?
Ні, мені цікаво, хто у вас був кумиром? Ну, от що вам дало поштовх стати стронгменом, найсильнішою людиною планети України?
Ну, взагалі говорять, що не створюй собі кумира, тому ніколи кумира в мене як такого не було. Просто були люди, на яких я завжди рівнявся і брав приклад, я б так сказав, так, щоб бути абсолютно коректним. Ну, по-перше, це завжди був мій старший брат Роман, який старший від мене на 6 років, він займався спортом. Саме він мене привів в спорт, познайомив зі своїм тренером. Ось, де я вже і почав займатися професійно легкою атлетикою, штовхав ядро. Було ще декілька людей там. Був один німець Ульф Тіммерман, Ренді Барнс, американець, на яких я рівнявся, на їхні результати, шукав інформацію про них. Ну, ось таке. В принципі, на кого я рівнявся, це завжди люди спорту.
Вам дав поштовх. Ну, особисто ваш брат дав вам поштовх на те, щоб ви були спортсменом такого рівня високого, так?
Саме так. Дякую вам. <laughs> Не створюйте собі кумира. Добре. А запитання є? Немає? А думки? Ніяких думок. А чому? Чому? Чому нема думок? А ну давай, ні, давай тако, що би ти хотів з мене запитати?
Після цього фільму у вас були якісь ще пропозиції для зйомок фільмів?
Були. Були, я вже знявся ще в одному фільмі, повнометражному художньому фільмі. Я вже там говорив, ви, напевно, не чули просто. Це молодіжна така комедія, мелодрама, така для закоханих. Ось. Потім була ще одна робота дівчини молодого режисера, яка тільки от закінчила інститутну режисуру. Між іншим, Віктор Андрієнко там також приймав участь. Це був короткометражний 20-хвилинний фільм, якщо я не помиляюся, він називається «Тримай удар». Його, можливо, навіть можна вже знайти десь в мережі. «Тримай удар» називається. Ось. Між іншим, цей фільм, наскільки я знаю, возили в Канни на фестиваль саме короткометражних фільмів. Ось. Ну, в принципі, зараз є пропозиція у мене, але не хочу говорити наперед, я вже про це говорив. Не люблю розкривати свої плани, тому що, як завжди, виходить, візьмеш, похвалишся, а воно потім нічого не виходить. Тому буду мовчати. Одним словом, працюємо, не стоїмо на місці. Мені 41. Чому я пенсіонер? Ну, так от воно, знаєш, якось назбиралося в мене вже стажу, насправді. Працюю з молодості. Ось, назбиралось. Я вже другий рік як пенсіонер. Ви не вірите? Я чекайте.
Просто Василь заслужений майстер спорту України і віддав, я думаю, більше 15 років такому важкому, одному з найважчих видів спорту стронгмену. Я думаю, більшість знає вас, як цей спорт виглядає по телевізору, бачили,
Тому в нього пенсія 1000.
і тому в нього пенсія 1280 гривень. А взагалі в Україні є такий закон, люди, які пробули більше 6 років в Олімпійській національній збірній України в будь-якому виді спорту, визнаному в Україні, штатна збірна України, все правильно, вони мають пенсію вже буквально після закінчення спортивної кар'єри.
Хто з персонажів фільму вам сподобався і гра якого актора, якого знімав в цьому фільмі, вам найбільше імпонує?
Ну, мабуть, що б я не сказав, якби я не відповів на ваше запитання, моя думка все-таки буде суб'єктивною. Тому що я приймав участь і я взагалі рахую, що я геніально грав. Розумієте, вам можу зараз таке тут наплести. А воно виявиться неправдою, розумієте? Але бійка, яку ви побачите, була феноменальна. Одним словом, ви все самі побачите і самі зробите висновки.
Чи буде можливість в інтернету переглянути фільм?
Ви можете зробити це в будь-який час. Він є вже давно в інтернеті. Набирайте Іван Сила. Так. Ну що, будемо закінчувати, тобто починати, так?
От ви сама сильніша людина. А у вас така дуже сильна охорона. Ви когось боїтесь?
Де ви бачите охорону? Та це щоб проектор не стирили, я тут при чому? Sony проектор, ви що? І три переноски. Я нікому нічого поганого не робив. Дивіться, я ж йду серед людей, я ж нікого не боюсь. Давайте дійсно, вже все-таки так, питання завершились, закінчились, немає запитань, будемо починати перегляд фільму. А вам хочу сказати, що я б так хотів, щоб все було добре. Щоб у нас і у вас все було добре. І скажу все-таки, завершу словами, ще раз повторюся тою фразою, основним цим меседжем фільму, що правда завжди переможе. Пам'ятайте про це. Дякуємо і гарного вам перегляду, хорошого вечора сьогодні. Я вам віддаю мікрофон.